Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Синій до стосунків, червоний до грошей, а білий не можна, бо це нібито колір смутку. Це нові тренди на манікюр, які заполонили соцмережі. Це Рената. Вона обожнює яскраві кольори, особливо червоний. Але зараз саме такий манікюр зробила не просто так.
Нещодавно в інтернеті взагалі-то я дізналася, що синій колір – це до відносин, а от червоний – це вже до грошей. Відносини мені зараз, ну, не важливі, а от хто не хоче грошей.
Дівчина не до кінця вірила у магію кольору нігтів, втім, зробивши червоні, не пошкодувала. Через деякий час на неї чекав сюрприз.
Я не знаю, як це впливає, але за два тижні, як я його зробила, у мене з'явилася премія на роботі. Все-таки думаю, що червоний він впливає, що, що це дієво.
Все частіше люди обирають колір манікюру, зважаючи на те, чого їм не вистачає у житті, а вірять лише у те, що тримають в думках, пояснює психологиня Олена Шершньова.
Кольори взагалі впливають на наше життя. Є таке поняття як кольоротерапія, коли, бачачи той чи інший колір, ми налаштовуємося на певну хвилю. Але ще більше значення має самонавіювання. Коли ми кажемо собі, що червоний манікюр принесе мені гроші або синій колір посприяє хорошим стосункам, то ми себе програмуємо таким чином і, відповідно, притягуємо це до себе.
Ми вирішили порадитися з експертом та власницею студії салону Марією Лопатюк і дізнатися, який манікюр варто зробити на новий рік. Вона каже, треба робити те, що подобається, але звертаючи увагу на певні речі. Наприклад, на те, що дві тисячі двадцять четвертий – рік зеленого дракону, тому...
Саме в цьому році відтінок зеленого – це смарагд. Це прям топ, <laughs> топ-вибір всіх. Зелений колір – це як енергія життя, енергія всього живого. Цей колір зазвичай і приносить, він заспокоює, надихає.
А ось кольором радості, удачі та багатства у дві тисячі двадцять четвертому році буде...
Колір шоколадний, золото. Так як дракон, він такий дуже ем, експресивна <laughs> тварина, скажімо так, як воно вважалось в китайській міфології.
А від білого та синього манікюру Марія радить утриматись.
Тому що білий колір – це в китайській міфології вважається кольором суму, темні відтінки синього кольору, вони теж вважаються, що викликають такі не дуже позитивні емоції, вони асоціюються просто з журбою, з якимось, ну, такими негативними емоціями.
Проте експерт додає, все ж не варто ділити кольори на погані чи хороші, а обирати той, що просто дарує вам радість.